Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, вже у понеділок, третього лютого, двадцять друга нуль нуль, на нас з вами очікує матч в англійській прем'єр-лізі Челсі Енцо Марески у себе вдома на Стамфорд Брідж. Команда буде приймати Вест Гем Юнайтед Грема Поттера. І сьогодні, друзі, хочу про даний матч поговорити. Ну, давайте все, друзі, розпочнемо обговорювати по порядку. Подивимось спочатку ймовірність на перемогу. сімдесят один відсоток вважають, що переможе Челсі, шістнадцять відсотків вважають, що матч завершиться в нічию, та тринадцять відсотків вважають, що переможе Вест Гем Юнайтед. Друзі, якщо подивитися останні п'ять матчів, то у Челсі є перевага, три перемоги Челсі проти однієї перемоги Вест Хем Юнайтед, та також ще між командами була зафіксована одна нічия. Що беремо матч, який відбувався третього вересня дві тисячі двадцять другого року, то Челсі перемагає на Стамфорд Брідж Вест Хем Юнайтед з рахунком два один. Потім одинадцятого лютого двадцять третього року команди розписують бойову нічию один один. До речі, Челсі тоді тренував Грем Поттер. Ось Вест Хем Юнайтед, відповідно, Девід Мойс тренував. Потім двадцятого серпня двадцять третього року Вест Хем Юнайтед обіграє Челсі у себе вдома з рахунком три один. Маурисіо Почеттіно був головним тренером Челсі. Потім п'ятого травня двадцять четвертого року Челсі, який набрав, взагалі там в травні, в квітні місяці Челсі якусь неймовірну форму набрав. п'ять нуль на Стамфорд Брідж Челсі обіграв Вест Хем Юнайтед. Ну, у цьому сезоні команди вже грали. двадцять першого вересня двадцять четвертий рік Челсі на виїзді обіграє Вест Хем Лопетегі з рахунком три нуль. Ну, друзі, якщо так, знаєте, подивитися зараз турнірну ситуацію, яка є в англійській прем'єр-лізі, то Челсі зараз шостий. У команди Енцо Марески сорок очок після двадцяти трьох турів, п'ять поразок, сім нічих, одинадцять перемог. У Челсі сорок п'ять забитих м'яча має Челсі, тридцять м'яча в них пропущено, плюс п'ятнадцять у Челсі різниці забитих та пропущених. Останні п'ять матчів Челсі, дві поразки, дві нічих та одна перемога. Що стосовно Вест Хем Юнайтед, команда зараз Грема Поттера займає чотирнадцяту позицію. У команди двадцять сім очок. Ось, відповідно, десять поразок, шість нічих, сім перемог. Ось, відповідно, двадцять вісім забитих м'ячів Вест Хем Юнайтед, сорок чотири м'яча у Вест Хем Юнайтед, відповідно, пропущено. Ось, ну і відповідно, Е, мінус шістнадцять різниці забитих та пропущених у Вест Хем Юнайтед. Останні п'ять матчів команд, три поразки, одна перемога та одна нічия у Вест Гем Юнайтед. Друзі, взагалі, якщо казати, як цей рік Челсі розпочав, розпочали з нічиї з Крістал Пелас, потім Моркам обіграли, нічия була з Борнмутом, хоча Челсі виглядав доволі таки непогано у тому матчі. У першому таймі команда повністю команду Іраоли переграла. Команда Енцо Марески, потім вдається Волвс обіграти у себе вдома три один. Потім була поразка від Сіті з рахунком один три на Етіхаді. Ну, відповідно, якось так. В принципі, непогано Челсі грає, в непоганий футбол команда Енцо Марески грає. Десь трішки команді не щастило, як матч проти Крістал Пелес, да, там проти Борнмута, де Челсі. Неймовірно, просто Челсі розпочинає, а потім щось ламається ось у Челсі. Якщо казати про Вест Хем Юнайтед, то програли вони Сіті на початку року, програли від Астон Вілли, потім вдається Фулгем обіграти за рахунком три два. Потім була поразка від Пелес і була ось якраз то двадцять шостого січня нічия на виїзді з Астон Віллою Унаї Емері. У Челсі, до речі, друзі, Мануель Бадіашиль, Веслі Фофана, Кільман та Міша Мудрик не зіграють. У Вест Хем Юнайтед тут Дібо, Фюлькруг, Антоніо не зіграють. Усім травмованим футболістам Челсі та Вест Хем Юнайтед хочу я від щирого серця побажати тільки всього самого-самого найкращого. Тепер, друзі, давайте безпосередньо до самих думок та переходити. Чого взагалі, друзі, та очікую я, да? Від даного матча. Очікую, в принципі, хорошого футболу. Обом командам потрібно перемагати. І Вест Гем Юнайтеду потрібно перемагати, і Челсі потрібно перемагати. Тому я, в принципі, очікую такого видовищного футболу. Челсі фаворит, але я думаю, що команда Грема Поттера, Вест Хем Юнайтед дасть дуже хороший бій. Челсі, тим більше Вест Хем, це дуже сильна команда, і справді. Це дуже сильна команда з дуже хорошими футболістами, і справді. Тому Челсі взагалі легко, я думаю, не буде. І я думаю, що, друзі, обидві команди заб'ють. І перша моя думка на цей двобій, це думаю, що я, що обидві команди заб'ють. І Челсі, думаю, свій м'яч знайде, Вест Хем Юнайтед, я думаю, свій м'яч знайде. Тобто я, друзі, думаю, що обидві команди все-таки заб'ють. Це моя перша думка, відповідно, обидві команди, думаю, заб'ють. Друга моя думка, ось кому, друзі, я віддаю, віддаю тут перевагу, да? Ну, я віддаю перевагу Челсі Енцо Марески. Все-таки думаю, що Челсі як мінімум Вест Хем Юнайтед не програє. В рідних стінах, в принципі, Челсі показує дуже хороший футбол на Стамфорд Брідж. В принципі, команда Дуже здорово справді виглядає на Стамфорд Брідж. Думаю, що обидві команди заб'ють, та Челсі, думаю, як мінімум Вест Хем Юнайтед все-таки не програє. Нічию я, звичайно, що би не виключав би, не здивуюся, якщо Вест Хем Юнайтед Грема Поттера забере очки у Челсі Енцо Марески. Але скоріше за все, скоріше за все, да? Я думаю, що якась буде мінімальна перемога прям Челсі. Прям якась важка мінімальна перемога, там, наприклад, з рахунком два один. Ось. Тобто я думаю, що скоріше за все три залікових очка Челсі забере. Відповідно, але думаю, що для Челсі уж точно цей матч буде нелегким, тому що, ще раз, друзі, кажу, Вест Хем Юнайтед — це дуже хороша команда з дуже хорошими футболістами, тому, да, я думаю, що Челсі з мінімальним рахунком все-таки обіграє Вест Хем Юнайтед. Нічого не виключаю, але скоріше за все, думаю, що Челсі з мінімальним рахунком Вест Хем Юнайтед обіграє. Але знов-таки, друзі, кажу, це буде дуже важкий матч для Челсі. Тож, обидві команди заб'ють, та Челсі як мінімум Вест Хем Юнайтед не програє. Ось така моя думка на даний матч. Думаю, що якась, скоріше за все, буде мінімальна перемога Челсі з рахунком два один, але нічию я все-таки, друзі, виключати не буду. Що, друзі, взагалі думаєте ви з приводу цього матча? Якщо у вас є бажання, думки, можете написати свої думки в коментарях. Я вам, друзі, дякую за увагу. Хочу побажати вам та вашим рідним тільки добра та щастя в житті. Бережіть себе, мої любі друзі. Усім до побачення, усім до нових зустрічей.